Чи може ТЦК та СП оштрафувати вас заочно? Досить розповсюдженою є практика, коли ТЦК та СП не викликає військовозобов'язаного для розгляду справи про адміністративне правопорушення і в подальшому накладає штраф. Іншими словами, військовозобов'язаний навіть не здогадується, що на нього накладено штраф та справа вже розглянута. Кодекс України про адміністративні правопорушення має чітку вимогу. Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, має бути присутня під час розгляду, якщо вона не подала клопотання про відкладення розгляду даної справи, або якщо вона належним чином була повідомлена про час, місце та дату розгляду даної справи. Іншим винятком також може бути, коли особа визнала дане порушення та подала відповідну заяву. Все інше, воно вважається незаконним. В описі під відео я прикріплю вам рішення суду. Якщо вам потрібна детальна консультація юриста з цього питання, тобто у вас є порушення правил військового обліку, звертайтеся за безкоштовною консультацією юриста в компанію «Правова позиція».